Сьогодні неділя, в яку читається Євангеліє про вигнання бісів з Гергесинського біснуватого, з двох біснуватих, які жили у гробах. Це край був по той бік озера Галілейського чи Галилейського моря. І жили там язичники. І вони вживали те, що не вживали правовірні юдеї. І випасали стада свиней. І біси схотіли, щоб якщо виганяє їх з тих біснуватих Спаситель Ісус Христос, щоб їх надіслав Він у тих свиней. І сталося так, що стадо це кинулося в море і потопло, і загинуло. І пастухи побігли в місто, що було поряд, і розповіли, і прийшли містяни і просили Ісуса, щоб Він відійшов від них. Нам залишається міркувати про те, чому вони так вирішили. Можуть бути в основному дві суттєві причини. І перша – це та, що їм дуже шкода тих свиней, і вони розсердились через таку втрату. І друга така, що вони відчули, що відбувається. А відбувається жахлива, страшна боротьба між світлом і темрявою, між добром і злом, між силами добра і силами зла. Боротьба не на життя, а на смерть. І вони не схотіли бути ні причетними до цієї боротьби, ні свідками її. Хай це буде десь не з нами.
Це речі як надзвичайно прості, так і надзвичайно повчальні. Зрозуміло, що коли йде така боротьба між Богом і сатанинською силою, а полем цієї боротьби є наша земля і люди, що живуть на цій землі, і їхні душі. Зрозуміло, що темні сили будуть шукати всіх можливостей, якби найбільш прискіпливо вразити тих, на кого вони нападають. Щоб не хотілося більше дійсно брати в цьому участь, щоб схотілося сховатися від тих, хто підіймає свою волю, свою духовну силу проти сили зла, темряви і нечисті. Тому не треба дивуватися тим втратам, які відбуваються при цьому. Втрати можуть бути дуже великі, тяжкі і жахливі. Але це не скасовує необхідності тої боротьби, яку почав Ісус Христос. Це не скасовує нашої причетності або до сил добра, або до сил зла в цій боротьбі. Ми все одно, хочемо чи не хочемо, з власної волі чи не з власної, ми змушені будемо зробити свій вибір. І якщо ти обрав свиней, ти вибір свій зробив. І хай будуть ті наслідки, які неминучі при цьому.
Я не буду переконувати, що не треба обирати свиней. Це якось само собою зрозуміло. Я буду намагатися сам і просити Бога, щоб допоміг всім іншим долати оцей страх за земне, за земні речі, які ти можеш втратити і будеш втрачати, і це неминуче. Господи, позбав мене цього страху, щоб не шкодував я за свинями. А якщо це інший страх перед справжнім змістом тої боротьби, яка іде між сатаною і Богом, між любов'ю і ненавистю. Так і тут нам треба знов і знов запам'ятати собі, забити собі в мозок і в серце. Ухилитися неможливо. Ти можеш тікати ціле життя, воно все одно колись тебе наздожене. І якщо ти ціле життя тікав від цієї боротьби і намагався сказати, я це доручаю віруючим людям, церкві, тим, хто має гаряче серце і світлий розум, тим, хто має могутню волю, я їм доручаю, а сам я брати участь не хочу і хочу не бачити цього. Ну ми ж з вами знаємо, не бачити неможливо, не чути неможливо і бути непричетним неможливо. І тому не треба казати, відійди від нашого міста, Господи, щоб біля нашого міста не йшла оця боротьба. Так що, якщо він відійде, сатанинська сила може захопити тим чи іншим способом ціле місто і кожного, зокрема. І кому розум захопить, і кому душу захопить. Але всіх так чи інакше приведе до загибелі і в цьому світі, і в майбутньому.
Ухилитися неможливо. Тому треба набиратися мужності і сказати: Господи, надихни мене. Не тікати від тої боротьби, що має вирішальне значення для долі цілого світу. Не ховатися, робити вигляд, що не хочу бачити, чути, знати, бо все одно це неможливо. Все одно не втечеш. І тоді все одно прийдеться обирати, за кого і з ким ти, і яку ціну ти ладен сплачувати. Ми не можемо ухилитися від тої боротьби, в якій беремо участь. Не можемо. Ми неминуче будемо брати в цьому участь, в тому чи іншому розумінні. Та чи інша зброя буде в наших руках. Господи, дай розуму, дай волі, дай міцного духу. Амінь.